Катя втратила батька ще в дитинстві. Мама розривається між домом та роботою. Єдиний сімейний дохід – мамина зарплата, якої не вистачає навіть на препарати, не кажучи про досить дорогу реабілітацію.
Ми заново вчимося жити. Колемо уколи, таблетки, масаж постійно, зарядка, нагрузки в нас всякі є. Могла би подякувати тільки її друзям, в першу чергу, її друзям. От, ну і на роботі, і чужим людям, що допомогли нам в лікуванні. Бо лікування, самі розумієте, не дешеве.
Майже півроку дівчина провела у стінах лікарні. Довготривале встановлення діагнозу лише погіршувало стан Каті, що призвело до повного паралічу кінцівок.
І перший раз дуже сильно впала і не могла встати десь хвилин за 5. А тоді такий страх появився. Я вже тоді до мами: мама, давай в лікарню, бо щось не то. Ну, типу, ну, спочатку, щоб ну, просто слабкість, на застуду це все списувала.
Я питалася і в Київ, це от, щоб ну, завести в клініку, то нам професор та з Києва сказала, що, каже, нам не виділяють кошти на такі дослідження. Каже, і вести, каже, в нас, каже, її, каже, ніхто не покладе. Каже, кладіть поки що в обласну лікарню, а там, каже, шукайте вихід собі на закордон.
За певний період часу після перебування на стаціонарному лікуванні був дуже важким. Дівчина не могла самостійно поворухнутися, відповідала на телефонні дзвінки паличкою, яку тримала в зубах, таким чином натискала клавіші мобільного.
А зараз ми, ну, Боже, масаж постійно пальців, рук, ніг, коліна, це все, от, все це розминається. То зараз руки вже почали в неї кращити. Вже вона почала щось зжимати, вона ж докупи не могла, до носа не могла дотронутися. В неї зараз немає такої координації рухів.
Дівчина, яка має шалений потяг до життя, яка знаходить у самих простих речах прекрасне, у свої 24 роки не може не те, щоб тримати пензля в руках, а й встати за водою, щоб розбавити фарби.
Одне скучаю то дуже за вулицею. Бо за місяць ні разу так на вулиці не була. Ну да, за ціле літо. А хотілося б. Дуже багато друзів мене підтримували, бо якби не друзі.
Сім'я дуже надіється на сторонню допомогу та небайдужих до біди людей. Катя мріє побачити цю осінь не через віконні рами, а зустріти її так, як зустрічає кожен з нас. Вийти на вулицю, прогулятися по парку, поспілкуватися з близькими подругами, тобто жити повноцінним життям.
Я що хочу до Нового року на костилях хоча б ходити. Ну, просто страшно.